Победы победами, а рекорды рекордами. Украинские артисты считают, что если уж побеждать, то основательно, да так, чтобы в книге рекордов Гиннесса оставить свой след. ПОПконвеєр отмерил, посчитал, округлил некоторые цифры и составил свой рейтинг рекордов шоу-бизнеса. Кто и за что туда попал, смотрите в следующем сюжете.
Незважаючи на дорікання журналістів, шоу-біз в Україні впевнено розвивається. Про це свідчать не лише здобутки окремих творчих одиниць, а й чесні рекорди. Спільний тур Тік та Ірини Білик 2013 року увійде до Книги рекордів України. Причина – музиканти дали найбільшу кількість концертів у рамках одного тура.
Моя ідея була, да. Я давно вже Ірі про це казав, і я дякую, що Іра погодилась. Хоча, якби, з одного боку, трохи така була річ частково і авантюрна, да, тобто у нас було досить мало часу, щоб підготуватися, але, як бачите, все справилося, музична частина якісно відпрацьована, і частина пов'язана із шоу, з хореографією. Тобто все, я вважаю, що у нас все вийшло.
Іноді задля того, щоб потрапити на сторінки Книги рекордів, потрібно бути не лише талановитим, а й винахідливим. Так, у 2012-му співачці Alloise вдалося увійти до музичної історії, відзнявши за 1 годину 10 хвилин кліп на пісню «Love Me or Leave Me». До речі, Alloise довелося перекреслити досягнення Павла Гудімова. Його кліп 2005 року на пісню «Коротка розмова» відзняли за 3 години 38 хвилин.
Я так не люблю рисоваться и, скорее всего, даже очень сильно не люблю это делать. И пытаюсь делать это с помощью своей профессии.
А от рекордний крик українського шоу-бізу належить Руслані. Щоправда, волала співачка не сама, а разом з 100 тисячами футбольних шанувальників. Було це під час Євро 2012 у Києві. За підрахунками, Руслана та її численний хор викликали звукове цунамі потужністю 119 децибел. Сучасна музична культура неможлива без інтернету. Тож не дивно, що із поширенням популярності соцмереж з'явились і нові рекорди. Звісно, нам ще рано рівнятися на Гагу та Ріану, але й в українському шоу-бізі є свої королі ФБ. У 2011-му сторінку українського гурту «KAZAKY» залайкали понад 27 тисяч користувачів. Сьогодні ця цифра зросла майже втричі – 65 650.
І наша добірка рекордсменів українського шоу-бізу не була би повною без Потапа і Насті. І хоча всі рекорди цього колективу офіційно не затверджені, це не означає, що їх не було. От кому, наприклад, під силу роздати 6 концертів за 4 години? Або забити клуби Сан-Франциско і Атлантик-Сіті відвідувачами так, що яблуку ніде впасти. Звісно, лише Крошка По і його вірна подруга Настя здатні на таке шоу-бізнесове диво.
Все хотят поиметь Америку. Но чтобы поиметь Америку, нужно не пытаться ее поиметь. Come on. How you doing?